Звіт бачимо, ви за рік по енергозберігаючих заходах. Мене цікавить освіта. Ви чітко не вказуєте, де державні кошти, де кошти спец, батьківські по енергозберігаючих і так далі. То я просив би надалі це вказувати, бо воно одним рядком у вас іде. І все.
Ми врахуємо це, також врахує відділ освіти, вони нам подають свої звіти і вже відповідно до того ми формуємо свої показники, свої дані. Якщо є така вимога, ми будемо розділяти.
Значить, відносно взагалі фінансів в районі. Їздив я до Пустовіта, питав, значить, що ми можемо очікувати з державного бюджету. Мене турбувало питання сміттєзвалища, школи, дитячих садків в Ківерцях і школи. Значить, він сказав так, що поки вони формують, значить, адміністрації, в фінансах нічого ще поки не розбираються. Ходив я тоді до Ігора Гудзя, він каже, йди до Гудзя, Гудзь тобі щось скаже. Прийшов до Гудзя, Гудзь каже, я теж нічого не знаю, що по фінансах буде. Значить, ми поки що на самофінансуванні. Може, Андрій Сидорович щось тут додав?
Має бути зміни до державного бюджету, після того мають зміни в програму розвитку держави, відповідно обласні зміни по бюджету, обласні зміни по програмі соціально-економічного розвитку, і тоді у нас піде. Зараз ні капітальні видатки, ні інші питання не будуть вирішуватися до цих проведення змін на рівні держави і рівні області. Є постанова номер 65. Зараз ви знаєте про економне все використання, економія наших ресурсів, енергетичних ресурсів, економія по заробітних платах, невведення нових посад. Є дуже така складна постанова, і ми мусимо дотримуватись. Питання перше – виплата заробітної плати і, відповідно, енергоносії.
Ні, ну ми нічого не маємо проти, але ж хай громада чітко бачить, де кошти держави, а де громади.
Так, розподілимося.
У нас в програму включено, в тому числі там розбиті заходи по бюджетах, скільки заплановано з районного бюджету, скільки заплановано з державного бюджету.
Микола Петрович, це дуже правильно.
І якщо є по об'єктах такі дані, скільки буде вкладено коштів суто громади чи населення, то це також включається.
Ні, бо звіти гарні йдуть за минулий рік, позаминулий, але чітко ми не бачимо, чи це державні, чи це людські, чи де.
Вони передбачено, що вони одна школа все за свої гроші робить.
Що бюджет напружений, а раптом щось і буде потім. А от, наприклад, у нас в школі якраз нагальна потреба є добудувати актовий зал. Немає в нас зовсім, ну, в коридорі всі міроприємства проходять. Ну, це воно, знаєте як, немає ніякого ні актового залу, ну, у вас, може, клуб є в селі. В нас ні клубу, ні в школі актового залу. І зібратись практично немає де людям. І в цьому році ми орендували приміщення, кусочок приміщення в дитячому садочку в Жорнищах. У нас бібліотека була розміщена, тепер вони будуть відкривати другу групу і нас просять звідти вибратись. А в нас практично немає зовсім Де забрати підручники і художню літературу? Зовсім немає. Це вже її треба розмістити на коридорі. Ну, десь би нам так треба було б таку добубудову у вигляді того актового залу і бібліотеки.
Запишіть, будь ласка.
То внесемо ми.
Да, внесемо.
Внесемо це, потім розглянемо.
Тільки при можливості будуть фінанси.
Якщо буде можливість, то ж внесіть уже сюди.
Всі пропозиції ми записуємо і вносимо в проект програми.
Так, пропозиції вносяться або комісією, або відділом освіти, оскільки вони їхня
Так, так.
Так.
централізований орган.
Ну, а там ми спільно подивимося, що нам вирішувати.
Так.
І ще я скажу, ще дуже багато таких нагальних питань, і не тільки по моїй школі. Значить, це питання котлів, по-простому кажучи. Починаючи по нашій трасі, значить, всі котли, які були завезені 7 років назад, вони відробили свій ресурс. Це не вина директорів, чи адміністрації, чи ради. Вони потребують або заміни, в кращому випадку, або капітальних ремонтів. Розумієте? Оце ці котли Крігер, за які я говорю. Вони свій моторесурс використали сповна, вони оправдали себе і те все останнє. І в першу чергу я думаю, що треба цей розвиток записати десь, якщо при першій можливості, бо ми, якщо в першу чергу тепло, розумієте, війдемо нормально в зиму, вийдемо, це вже кінчається.
Фінанси в першу чергу котли.
Візьміть, 7 разів варили за сезон котла. Можете уявити, що це таке? А воно пливе, тільки наш, да, і озеро так само, і
Це в Тростянці ваш.
Перестане.
Берестяни так само, така ситуація, розумієте? Палива достатньо, виходить такий парадокс.
Ну, 24.
Палива достатньо, кадри є, кочегари підготовлені, все є,
Тут тоді завтра вже.
Все, ми беремо це теж на увагу і в першу чергу тільки будуть кошти, зміняємо котли.
а тепла немає. Добре. І ще одне, я не знаю, чи то...
Відділ освіти, щоб вивчили, які котли, в яких школах,
Всіх їх треба.
марка котлів, все.
Ну, що стосується котлів, всі добре знають, що на сьогоднішній день проблема велика в грошах, і ми пропонуємо школам і директорам розробляти інвестиційні проекти, які йдуть на міжнародні гранти.
Крігер.
Це така система, по якій можна найшвидше залучити вільні кошти на заміну таких котлів. І ще є таке питання, що коли розпочинався опалювальний сезон, жодна школа не заявила про те, що в них не готова система до опалення. По всіх школах системи були
Давайте
Ви не праві.
готові.
напишемо проект від району.
Ви не праві.
Від району швидше.
Ви не праві. Школи волали, кричали, і
Школи самі не напишуть.
всі все знали, і Колісник все знав, і Марчук все знав, всі все знали.
Це не може бути від району. Це є громада, і в них є об'єкти, вони на один об'єкт використовують один проект.
Справа в тому, вибачте, справа в тому, що ми відношення давали в господарську групу. Вони там не реєструвалися. Проходив певний час, викидалися все.
Дивіться, я вже як спеціаліст по проектній діяльності, я уточню, чи можуть, значить, там сільради, чи хто там щось взяти участь.
Чи там є ще такі програми на заміну Котлі.
Да, Ні, ну проєктів, дивіться, кожен місяць подається 20-30 проєктів на міжнародні ці, але його треба підготовити.
Ну інші є.
Значить, ми постараємося в найближчий час, ми співпрацюємо, районна рада співпрацює з Інститутом розвитку ініціативи громад.
Не в курсі. А, є, Василина займається, да, він не вільний завтра.
І я уточню це питання, і тоді ми разом вже це питання по котлах якось вирішимо.
Ага, дзвонить.